Дуже дякую, що ви знайшли час. Хотів би вибачитись за те, що вчора ми не змогли з вами зібратись, тому що чекали певні рішення в Офісі Президента. Але сьогодні я вже з вами, був представлений керівництву області, і сьогодні ми проводимо з вами першу робочу нашу зустріч по тому плану, який вам доведений. Ну, перше, я хотів би доповісти вам щодо мого прибуття сюди до вас, відповідно до указу президента, Верховного Головнокомандувача, був призначений відповідним указом на посаду начальника військової адміністрації, голови Сумської обласної державної адміністрації. Чому ви бачите тут мене в військовій формі і чому, мабуть, питання у вас таке стоїть, чому було прийнято таке рішення? Впевнений, що ви знаєте, чому воно прийнято, тому що область вона непроста, кордон з ворогом, з нашим, з яким ми ведемо боротьбу, достатньо протяжний, такої області немає, п'ятсот шістдесят три кілометри, де йде зіткнення, де наші Збройні сили захищають нашу область і нашу Україну, і всі наші громади цьому сприяють. Тому, маючи на увазі, що воєнний досвід, військова освіта і підготовка дозволяють більш ефективно налагодити взаємодію з Збройними силами, силами безпеки, для того, щоб наше населення було впевнено, що якщо у ворога виникне таке намагання знову сунутися сюди, він отримає серйозну відповідь. Для цього ми маємо з вами попрацювати, багато чого зробити на підтримку Збройних сил, створення відповідних рубежів, відповідних заходів провести оборонного плану, створення територіальної оборони, для того, щоб наше населення було впевнено в тому, що ми захистимо і не буде у нас е, таких моментів, коли населення буде знати, а, а хто ж їх буде захищати. Я впевнений, що ми разом з вами все це зробимо. І завдання, яке визначив Верховний Головнокомандувач для мене особисто і для всіх вас щодо безпеки цього регіону, захисту його від ворога і бути готовими е, дати відсіч, достойну відповідь ворогу, якщо у нього таке намагання буде.
Безумовно, питання оборони, вони будуть пріоритетні в роботі військової адміністрації і обласних, і районних адміністрацій. Це буде пріоритетна робота. Але розуміючи, що область достатньо історична, потужна, і в економічному плані, економіці буде приділено багато уваги, відновлення, тому що дуже багато ворог під час окупації наніс збитків області, треба буде відновлити. І на це теж президент поставив мені задачу щодо відновлення економічної складової, виробничої складової, соціальної структур, багато шкіл, багато будинків наших громадян було зруйновано. На це теж поставлено завдання максимально відновити нормальне функціонування всіх систем життєзабезпечення. Підготовка до зими. Ми тільки пережили цю зиму непросту, але достойна область пройшла її. Але є проблеми, які нам треба буде вирішувати. Я впевнений, що ми їх теж разом з вами їх вирішимо і підготуємось до зими, як би нам не просто було в цьому питанні. Питання переселенців в полі зору і теж завдання, і теж будемо виконувати. Тому о, впевнений, що ми разом всі ці задачі, визначені Верховним головнокомандувачем, з вами виконаємо.